Проблема з кадрами у голови фермерського господарства «Талісман Агро» Дмитра Лощакова була і раніше, адже знайти професійних трактористів завжди було дуже важко. А з початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну, а відтак і мобілізацією, брак фахівців відчувся ще сильніше.
Людей зовсім стало не вистачати. Вміти управляти трактором зараз на сьогодні вже недостатньо. Зараз потрібні більш не водії тракторів, а оператори тракторів, які вміють працювати з навігацією та з комп'ютером, який встановлений в тракторі для налаштування будь-яких агрегатів.
Аби надати бронь працюючим сьогодні трактористам і машиністам, Дмитро Лощаков неодноразово подавав заявки на розгляд обласної комісії, але щоразу отримував відмову. Втім, керівник департаменту агропромислового розвитку Сумської обласної державної адміністрації Олександр Маслак все ж рекомендує сільгосппрацівникам звертатися з відповідними документами в їх відомство для подальшого прийняття рішень на загальнодержавному рівні.
Рекомендуємо підприємствам формувати ці відповідні документи і подавати їх на розгляд обласної комісії, щоб ми далі їх оперативно розглянули і подали на загальнодержавний рівень для прийняття відповідних рішень.
Наразі обласна комісія визначила критично важливими шість агропідприємств Сумщини, і робота у цьому напрямку триває. Тим часом аграрій Дмитро Лещаков звертався за вакансіями до Шосткинської філії Центру зайнятості, але і тут його спіткала невдача.
Зараз все менше і менше пропозицій. З пропозиціями працевлаштуватись на посаду тракториста.
Війна накладає свій відбиток як на пропозиції робочої сили, так і на укомплектування вакансій, говорить директор Шосткинської філії Сумського обласного центру зайнятості Микола Чернов. І зазначає, що у лютому-березні агропідприємства надали до відомства усього дванадцять вакансій на посаду тракториста-машиніста сільськогосподарського виробництва.
Зараз йде укомплектування цих вакансій. Я не скажу, що це всі вакансії, які, да, тобто ще, ну, ще посівна почалась тільки. Ми очікуємо, ще від підприємств ще будуть надходити вакансії для укомплектування, але поки що їх дванадцять. Вісім з цих вакансій вже укомплектовані. Якщо брати м, такий самий від, відтінок часу минулого року, тобто лютий-березень минулого року, то таких вакансій було двадцять вісім.
Керівник однієї з найбільших аграрних компаній у Шосткинському районі УГАК Ігор Вакуленко розповідає, з початком повномасштабного вторгнення з його підприємства мобілізували до лав Зе Ес У дев'ять працівників. Тож кадрова проблема сьогодні для аграрія постала дуже гостро.
Из девяти человек призванных, четыре критически важных, это два водителя, тракторист. К сожалению большому, на сегодняшний день найти человека, который сумеет работать Правильно, честно и добросовестно, к сожалению, большому нет такой возможности.
За його словами, з такими темпами скоро УГАК залишиться без робочих рук. Пан Вакуленко також нарікає на неврегульований механізм щодо бронювання працівників, задіяних у сільському господарстві і на виробництві.
Наше предприятие несколько раз пыталось оформить бронь для наших работников. Увы и ах, на сегодняшний день нет такого четкого закона. Есть приложение ДАР, куда мы послали свои данные предприятия, чтобы получить хотя бы статус критически важного предприятия, и только потом мы смогли бы, согласно этого закона, претендовать на пятидесятипроцентную бронь наших работников. Но, увы, ответа пока от приложения не пришло. Мы стоим перед фактом, что завтра, к сожалению, будет большой кризис в плане кадров.
Варто зазначити, що з десяти громад Шосткинського району вісім знаходяться на території проведення бойових дій. Тож через постійні обстріли та заміновані поля місцеві сільгосппідприємства цьогоріч не засіватимуть землі, розташовані на прикордонні.